І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що робити в Terraria, якщо ви перейшли в hard mode, але у вас просто не з'явився святий біом. По-перше, вам потрібно бути впевненим, що у вас в вашому світі є дріада. Вона у вас обов'язково повинна бути. Вона отак виглядає, зараз обвожу. Друге, це натиснути на неї. О, господи, чого я сів до неї? Угу. І далі нам треба нажати на магазин. Натискаємо. У нас відкривається от такий магазинчик у неї. І нам потрібні оці блакитні семена. Ну, насіння, насіння, господи. Просто я дивлюся, вже читаю з назви, бо в української ж немає в Terraria. І вам треба якомога більше їх купити. Але вони в мене вже є, я їх не буду купувати. От в мене 220 штук їх. І третє. Щоб у вас виріс святий біом, вам потрібно взяти свої насіння. Можете. Господи, я случайно натиснув на паузу. Вам їх отак повинно треба буде тримати. І вам тепер треба, ну, у вас буде зелене оце все, і ми, ну, натискаємо, у нас нічого не стається. Тому нам треба під травою натискати. І от бачите? Це блакитне, це якраз оце насіння. Та потім через час воно розрістеться трохи. Зараз я поставлю на паузу і потім покажу, що вийде. Все, я повернувся. Я десь, ну, одну хвилину, 2 хвилини тут погуляв. І дивіться, у мене вже тут розростається блакитна трава. Коротше, я зрозумів свою помилку. Я вже 2-3 хвилини стою і нічого не стається. Чого так? Бо це може лише один раз зробити. Тобто, якщо ви один раз оце все зробите, то ви це відміняти просто не зможете. У вас це просто не вийде. Тому вже прийдеться, щоб воно ну, щоб вже був святий біом. А так це все, що я хотів сказати вам. Дякую за продивлення, підписуйтесь, ставте лайки. Можете поставити колокольчик, якщо хочете, якщо не хочете пропускати мої нові відео. Та усім гарного дня!